Про головне події в Харкові та області 16 квітня. ФАБ-500 скинули росіяни на багатоповерхівку в селищі Ківшарівка. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Удар обійшовся без потерпілих, проте інша бомба пошкодила автівку швидкої. Поранення отримав парамедик. Ще двох людей на Харківщині поцілили російські дрони. Обидва випадки сталися в селі Шестакове, що на Чугуївщині. Ланцет та FPV-дрон атакували екскаватори. Постраждали водії віком 38 і 61 рік. Із РПГ вистрелив по матері та брату підліток на Харківщині. Історія, що мала місце торік, стала відома з ухвали Комінтернівського райсуду, який розбирав справу хлопця. Як з'ясувалося, ручний протитанковий гранатомет той знайшов на території Харківського екопарку та закинув до автівки матері, не попередивши її. А вдома вивчав свою знахідку та захотів із нею сфотографуватися. У цей момент у кімнаті знаходилися матір із братом. Хлопець був на балконі і ненавмисно натиснув на спусковий гачок. У результаті матір отримала тяжкі тілесні ушкодження, брат середньої тяжкості. Поліцію та швидку гранатометник викликав сам. Суд врахував його каяття. Вирок – 3 роки умовно. У Харкові студентів та школярку підозрюють у диверсіях. СБУ викрила в Харкові та Києві дві групи ймовірних підпалювачів. За даними слідства, вони на замовлення росіян нищили енергооб'єкти Укрзалізниці та автівки ЗСУ. У Харкові в цій справі затримали трьох – двох студентів залізничного коледжу та 15-річну школярку. Спікер СБУ в Харківській області Владислав Абдула заявив, загалом вони підпалили 24 релейні шафи сигнальних установок на лініях залізничного сполучення. Усі фігуранти справи шукали легких грошей і через телеграм потрапили в тенета російських вербувальників. Харківщина на 7-му місці в Україні за розміром середніх пенсій. Про це повідомив ресурс Open Data Bot, посилаючись на дані пенсійного фонду. Середня пенсія на Харківщині становить 6353 гривні. Вихідці з 5 регіонів та столиці отримують більше. При цьому кожен третій пенсіонер в Україні виживає на 3340 гривень. У Харківському екопарку провели традиційне весняне свято. В природу випустили врятованих тварин і птахів. Деяких рятували від браконьєрів. Інших вивозили з-під обстрілів. Усі тварини пройшли реабілітацію в центрі порятунку «Добрий дім» і повернулися в природну середу. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!